Вправа сто п'ятдесят вісім. Назвіть усі натуральні числа, які. Ну і є чотири різні умови, і ми маємо їх виконати і записати всі натуральні числа, які задовольняють цим умовам. Ну що ж, давайте подивимося. Нам треба записати число, яке більше за шістсот сімдесят вісім і менше за шістсот вісімдесят чотири. Я пропоную найменше число збільшити на одиницю і збільшувати його до тих пір, поки у нас іще воно буде менше за шістсот вісімдесят чотири, тобто до шістсот вісімдесят три. Записуємо тоді. Отже, перше число буде шістсот сімдесят дев'ять, потім шістсот вісімдесят, потім шістсот вісімдесят один, шістсот вісімдесят два, ну і останнє шістсот вісімдесят три. Є. Так, в другому випадку у нас є е, число два мільйони дев'ятсот тридцять чотири тисячі чотириста п'ятдесят і два мільйони дев'ятсот тридцять чотири тисячі чотириста п'ятдесят чотири. Нам треба записати всі числа, які є між ними. Тобто ми збільшуємо менше число на одиницю до тих пір, поки воно буде задовольняти у цій умові, що воно менше від двох мільйонів дев'ятсот тридцять чотири тисячі чотириста п'ятдесят чотири. Ну що ж, тоді перше число збільшую на одиницю, це найменше число, це два мільйони дев'ятсот тридцять чотири тисячі чотириста п'ятдесят один. Так, наступне буде два мільйони дев'ятсот тридцять чотири тисячі чотириста п'ятдесят два. Ну і останнє число два мільйони дев'ятсот тридцять чотири тисячі чотириста п'ятдесят три. Є. Так, ну і третій пункт. Нам треба записати всі числа, які більші за дванадцять тисяч сімсот шість і які менші від дванадцять тисяч сімсот вісім. Натуральні числа – це ті числа, що ми використовуємо у лічбі. Тут є лише одне число – дванадцять тисяч сімсот сім, тому що воно більше на одиницю, ніж сімсот шість, дванадцять тисяч сімсот шість, і на одиницю менше, ніж дванадцять тисяч сімсот вісім. Тобто тут буде єдине число дванадцять тисяч сімсот сім. В четвертому завданні нам треба записати числа натуральні, які більші за двадцять чотири тисячі триста п'ятнадцять і менші від двадцять чотири тисячі триста шістнадцять. Але таких чисел не існує, тому що після двадцять чотири тисячі триста п'ятнадцять іде двадцять чотири тисячі триста шістнадцять одразу число, і натуральних чисел між ними не існує. Пишемо таких натуральних, натуральних чисел не існує.
Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.